Авторитет нашого краю. Шановні друзі, сьогодні, 14 вересня, з нагоди Дня фізичної культури і спорту України в усіх регіонах держави проводиться всеукраїнська велоестафета «Спорт для всіх єднає Україну». Сьогодні наші спортсмени стартують з міста Луцька до Києва і представлятимуть Волинську область у місті Києві на Хрещатику в об'єднаній колонії велосипедистів з усіх областей України. Тож нехай святиня нашої області, яку вам сьогодні передають, супроводжує вас у вашій дорозі. Ми любимо нашу рідну вітчизну, наш край вітає лицарів своїх, бо спорт для всіх єднає Україну. Стартує з Луцька в Київ наш велопробіг. Тож вперед до нових перемог з палкою любов'ю в серці і до рідної України. Запрошуємо до вітального слова заступника голови Волинської обласної державної адміністрації Олександра Курилюка.
Усім доброго дня, дорогі друзі. Ну, дуже гамірно, дуже так, ну, як і має бути, напевно, спортсменів, активних людей, людей з активною життєвою позицією. Дуже хочеться, щоб сьогодні були саме хороші емоції, теплі, щирі, тому що зібралися люди, які мають уже що сказати, які вже мають результат, які завжди активно і впевнено і цілеспрямовано йдуть по життю. Не дивлячись на те, що сьогодні ось така погода, ми запланували дуже цікаві заходи. Ми спробуємо все ж таки перенести у зал емоції, щире спілкування, оцінки і хороший настрій. Дуже хочеться, щоб завжди був хороший настрій у всіх вас. Сьогодні ми раді вітати найдосвідченіших майстрів спорту, фізичної культури, які вже не один десяток років в активному спортивному житті і сьогодні передають свій досвід. Ми раді вітати усіх провідних спортсменів Волині, які вже Сьогодні представляють Волинь, гідно представляють на змаганнях і всеукраїнських, і міжнародних. Ми раді вітати наших юних друзів, які разом із своїми батьками зробили вибір на користь активного життя, спортивного життя, здорового способу життя і фізичної культури, і спорту. Це дуже правильний вибір, і ми про це сьогодні теж будемо говорити тут і в Палаці культури на урочистостях теж. Знаєте, хочеться побажати усім насамперед оптимізму, впевненості у власних можливостях, у власних силах. Хочеться побажати завжди хорошого настрою і позитивних, щирих, теплих емоцій, щоб ці емоції супроводжували кожного з вас по життю. Тому ще раз вітаємо усіх вас і запрошуємо до участі у наших урочистостях.
Шановні друзі, своє творче вітання дарують вам вихованці обласної федерації аеробіки та фітнесу, президент Венера Кенєлєва та зразкові хореографічні ансамблі «Мрія» міста Ківерці та Горохова, керівник Тамара Кушнірук та Олеся Кравчук.
Little mama, show me how you move it. Go ahead, put your back into it. Do your thing like it ain't nothing to it. Shake, shake, shake that ass, girl.
Show off your body, you got it. You got that thing goes so hot. You working it, you talking that, you talking that. Ain't nobody do it like I do it. When I do it, dog, I do it. Break it down, put your back into it. Man, y'all ain't ready for the I'm doing. Get up, get up. Put your drinks down, don't want y'all shots your drinks out on that.
Chick loud, ain't nothing but a summer and anyhow. Still may have to change the sound to the other one I had to spark it out. Get something in the background, 'cause you know the song, but you know it in the background. Come on, little mama, work for me, make it pay, I wanna spend some more. I don't really understand it much, but you
Hey, shout it, hey, shout it, hey, shout it. Hey, baby, I got the potion. Take a sip of this and put your back in motion. Hey, what you want? Some violent shit. Two-stepping laid back, still wild as shit. What up? Hey, baby, I got the potion. Take a sip of this and put your back in motion.
Щорічна ціла плеяда волинських спортсменів демонструє високу спортивну майстерність на всеукраїнських та міжнародних офіційних стартах, виконує нормативи майстра спорту України та майстра спорту міжнародного класу. Нещодавно їх ряди поповнили ще 11 перспективних місцевих спортсменів. За дорученням Міністерства молоді та спорту України посвідчення майстрів спорту України вручають заступник голови облдержадміністрації Олександр Курилюк та начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації Галина Карнаухова.
Шановні друзі, посвідчення вручається Гаврилюку Ярославу Ігоровичу, майстер спорту України з веслування на байдарках і каное. Спортсмена запрошуємо. Посвідчення майстра спорту України вручається Тихнюку Юрію Богдановичу, веслування на байдарках і каное. Можна тренер, якщо немає спортсмена, можна тренеру отримати посвідчення. Тихнюк Юрій Богданович або тренер спортсмена, будь ласка. Федір Іванович. Тарас Юхимович, все гаразд. Вони всі в комплексі виховують гарних спортсменів. Лучко Василь Степанович, майстер спорту України з цього ж виду спорту. Гоманчук Інна Євгенівна, майстер спорту України з дзюдо. Користуючись нагодою, я вас всіх запрошую переглянути поєдинки в рамках чемпіонату України з дзюдо, які зараз проходять в обласній ДЮСШ. Сорочук Роман Сергійович, майстер спорту України з боротьби самбо. Тищук Богдан Борисович, майстер спорту України з легкої атлетики. Смаль Юлія Вікторівна, майстер спорту України з плавання. Зеленська Галина Володимирівна, майстер спорту України з плавання, які чудові, симпатичні плавчині в нас. Мацун Олександр Сергійович, майстер спорту України з важкої атлетики. І Бортнюк Тетяна Павлівна, майстер спорту України з важкої атлетики. Тренер є, добре.